Так, записую відео на YouTube. І я вже не в Польщі. Так, я повернувся в Україну, але це не означає, що, так сказати, моєму розвитку настав кінець. Ні. Я повернусь ще назад в Польщу, але це буде трохи пізніше. Тут я проходжу той самий курс, який проходив. Я вже пройшов половину, розвиваю так само свій проект і розвиваю свій блог. Ну, можна рахувати так само, як я робив це в Польщі, просто тепер у мене тут трохи більше часу і трохи більше власних коштів буде. Бо я не буду зливати все на квартиру і на їжу, як я це робив в Польщі. Хоча тут і менше можливостей в сенсі знайомств і різних типу блогерів, з якими можна робити колаби. Так само, як я це зробив з Домініком, було весело. Щодо проекту, то там, ну, оновлення, яке я роблю зараз, воно ненормально. Блядь. Воно ненормально. Йоп твою мать. Коротше, воно дуже велике, і я робитиму його, скоріш за все, ну, реально довго. Я не знаю, чи я встигну закінчити десь до Нового року. Бо реально там 8 розділів, кожен із яких треба спочатку переформулювати ті знання, які я отримав з курсу, так, щоб це було зрозуміло буквально кожному. Бо не всі ж розбираються в всіх цих термінах так само, як я. Потім те, що я перепишу, треба буде переносити на слайди, оформлювати слайди, потім під слайди, під це все оновлення робити окремий розділ в самому проєкті. Ну, коротше, там багато возні. Але я думаю, якраз десь біля Нового року воно і вийде. Також десь біля Нового року. Блять, а що я хотів сказати? Також десь біля Нового року я зааноншу сайт, скоріш за все. Ну, щоб перед тим, як випускати оновлення, і підвищу ціни на k&g. Тобто ті, хто зайде в k&g до випуску оновлення, отримують, можна сказати, це оновлення дешевше. Тому так. А ще я планую біля Нового року почати проходити цей курс ІСА, той, що я хотів, за 1000 плюс доларів. Бо він проходиться 6 місяців, здається, а сертифікат я зможу отримати тільки після 18 років. Тобто курс можу й допроходити, а от сертифікацію ІСА, цю круту, типу, визнану у всьому світі, можу пройти тільки після.
І ця сертифікація дозволить мені дуже багато чого. Дуже багато залів її визнають. Ну як? Ця сертифікація визнана більше ніж в 10 тисячах фітнес, як це? Сіток, фітнес-корпорацій, фітнес-залів, не знаю. Ну, якщо коротко кажучи, то це буде, типу, як отримати диплом в якомусь із крутих університетів. Потім я буду ще проходити курс ІСА, але вже на бодібілдинг цілеспрямовано, а не на в цілому на фітнес і гіпертрофію. Потім на паверліфтинг. І десь поміж цих буду ще проходити медичну сертифікацію. По рекордам планується жим 160, але спочатку треба повернути 150 станова і присяд до зими 200. Я думаю, все вийде. Не настільки це вже і складно. І муштрувати підопічних своїх, вони теж мають показати нормальний результат. Бо я знаю, що їм хочеться, але іноді бувають такі моменти, де треба дати пенделя, бо вони такі, ага, та щось не хочу, щось не буду. А потім вони пройобуються і думають, а якого ж хуя я не ділав нічого, коли мені тренер казав. Ну, коротше, муштрую. І будуть вони показувати результат. А я, коротше, все, сняв відео, поїду додому монтувати.